Всім привіт! Вітаю вас на цьому занятті. Сьогодні ми будемо працювати над укріпленням наших ніг та сідниць. Стаємо на килимок, стопи разом, плечі опущені. Дихаємо носом. Глибоке дихання, живіт підтягнут. Вдих, піднімаємо руки вгору, відриваємо п'яти від підлоги, видих, опускаємо п'яти вниз. Вдих, витягуємося за руками, видих, опускаємося. Ще 7 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці, опускаємося. Згинаємо праву ногу в коліні, працюємо стопою на себе і від себе. Розігріваємо трошки суглоби і кругові рухи вправо і вліво. Молодці. Тепер працюємо ногою, відводимо назад і вперед. Кругові рухи. 1, 2. І в інший бік вперед і назад. 1, 2, 3. Опускаємо, змінюємо сторону. Ліва нога до себе. Працюємо стопою, натягуючи на себе і від себе. Кругові рухи вправо і вліво. Відпускаємо захват, відводимо ногу вправо, назад і вниз. 1, малюємо коло, 2, 3, в інший бік. 1, 2, 3. Молодці, закінчуємо. Стаємо на передній край килимка, стопи разом, згинаємо ноги в колінах, вдих, піднімаємо руки вгору. Долоні разом, погляд на великі пальці рук. Живіт підтягнут, куприк підкручуємо, забираючи прогин в попереці. Дихаємо глибоко через ніс. Ноги сильні, стопи притиснуті одна до одної і давлять в підлогу. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих, піднімаємося, видих, права нога вбік, сідаємо в позу ступи. 1. Вдих, піднімаємося, видих вниз, коліна над п'ятами. 2, 3, долонь тисне в долонь, 4, дихаємо через ніс, 5, вдих, видих внизу, 6, 7, 8. Плечі опущені. 9. Ще один раз. 10. Вдих, розвертаємося до правої ноги. І видих, сідаємо вниз. Ліве коліно опускаючи в підлогу. Вдих, вгору піднімаємося, видих, сідаємо. 2, 3, 4, 5. Праве коліно 90 градусів. 6, 7, 8, 9, 10. Вдих, піднімаємося, відшагуємо лівою ногою більш назад, підтягуючи коліно. Випрямляємо руки, витягуємося за руками вперед, лівою п'ятою тягнемося назад в підлогу. Праве коліно 90 градусів. Живіт підтягнут. Дихаємо глибоко через ніс. Тримаємо, підтягуючи ліве коліно. Молодці. Вдих, піднімаємося, знову розвертаємося по центру і сідаємо в позу ступи. Вдих, піднімаємося, відриваємо п'яти. Видих, сідаємо вниз. Вдих, піднімаємося на носочки, видих, сідаємо. 3, 4, 5. Не забуваємо дихати. 6, 7. Сідаємо нижче. 8, 9, 10. І ще один раз вдих, видих. Вдих, піднімаємося, видих, розвертаємося вліво. Права стопа на пальцях, видих, сідаємо вниз. Вдих, піднімаємося, видих, сідаємо. Ліве коліно над п'ятою, 3. Долонь тисне в долонь, 4. 5. Дихаємо через ніс, 6, 7, 8, 9, 10. Підтягуємо праве коліно, виводимо руки вгору, дихаємо, дивимося поміж долоней, права п'ята тягнеться назад, ноги сильні, сідаємо трошки нижче, ще тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. Піднімаємося, знову розвертаємося по центру. І сідаємо вниз поза стопи, тримаємо. Стопи розвернуті назовні, коліна над п'ятами. Опускаємося нижче, долонь тисне в долонь, плечі опущені. Відчуваємо всю силу наших ніг. Вдих, піднімаємося. Видих, нахил вниз, захват за великі пальці ніг. Розслабляємо голову і шию. Тягнемося маківкою в підлогу, витягуємося. Подовжуємо вдихи і видихи. Вдих, видих, нахил до правої ноги. 1, 2, 3. Вдих, видих, нахил до лівої ноги. Витягуємося. 1, 2, 3. Вдих. М'яко переходимо по центру. Видих. Вдих, піднімаємося, розвертаємося вправо, згинаючи праве коліно. Поза воїна 2. Ліва стопа 45 градусів тисне в підлогу. Руки розвернуті в сторони, погляд над пальцями правої руки. Живіт підтягнут. Сідаємо ще трошки нижче, тримаємо 1, 2, 3. Вдих, піднімаємося, видих, розвертаємося вліво, сідаємо. Витягуємося за маківкою вгору, ліву ногу більше згинаємо, коліно над п'ятою. Дихаємо 1, 2, 3. Вдих, піднімаємося. Видих, права нога до лівої. Самастхітіхі. Стопи на ширині килимка, розкриваємо пальцями назовні, вдих, видих, осаджуємося вниз, маласана. Вдих, піднімаємося, долонь тисне в долонь, видих, сідаємо. 2, 3, спостерігайте за відчуттями в колінах, 4, 5, 6, сідаємо якомога нижче, 7, 8, 9, 10. Сідаємо вниз в маласану і м'яко лягаємо на килимок. Опускаємо спину, п'яти біля сідниць. Видих, штовхаємо таз вгору.
Вдих, опускаємо вниз, видих, штовхаємо вгору. Продовжуємо. 3, 4, 5. Якщо виходить захват за гомілки. 6, 7, 8. Піднімаємося якомога вище. 9, 10. Піднімаємо праву ногу вгору, штовхаємо п'яту в небо або в стелю. Тримаємо, дихаємо якомога вище, стопа натягнута на себе. 1, 2, 3, 4. Опускаємо, міняємо сторону. Ліва нога вгору. 1, 2, 3. Штовхаємо вище. 4. Вдих, видих, м'яко опускаємо ногу. Лягаємо на килимок, випрямляємо ліву ногу, праву підтягуємо до себе. <clears throat> Захват обидвома руками. Відриваємо голову. Якщо виходить, випрямляємо праве коліно, підтягуємо ногу ближче до себе. Видих, опускаємо, вдих, захват за ліву стопу, підтягуємо до себе, тримаємо 1, 2, 3. Молодці, видих, опускаємо. Згинаємо ноги в колінах, захват під коліно, сідаємо. Схрещуємо ноги, переходимо назад в планку вдих, чатуранга видих. Перекочуємося на підйоми, вдих, собака мордою вгору, собака мордою вниз, видих, штовхаємо таз назад, підборіддя до грудей. Погляд поміж долоні, підходимо до рук, вдих, видих, піднімаємо праву ногу вбік. Стопа натягнута на себе. 3, 4, 5, 6, піднімаємо вище, 7, 8, 9, 10. Тримаємо ногу, стопа натягнута на себе. Піднімаємо якомога вище, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, опускаємо. Змінюємо сторону, ліва нога йде в бік. 2, 3, 4, 5, 6, дихаємо, 7, 8, піднімаємо вище, 9, 10, тримаємо. Якомога вище піднімаємо ногу, стопа натягнута на себе. 1, 2, 3, 4, 5. Видих, опускаємо. Ліва нога опорна, праву відводимо назад паралельно підлозі і виводимо вперед руки. Поза воїна 3. Погляд поміж долоней, знаходимо баланс, тримаємо. 1. Ліва нога сильна, 2, 3. Видих, опускаємо, змінюємо сторону, відводимо ліву ногу назад. Стопа натягнута на себе, піднімаємо руки. Знаходимо баланс. 1, 2, включаємо праву стопу, 3, видих, опускаємо. Стопи на ширині тазу, збираємо руки в ліктьовий замок. Розслабляємо шию, голову, м'яко стікаємо вниз. Підтягніть коліна, витягуючи ноги. Вагу переводимо в передню частину стопи. Розплітаємо руки, витягнутися поглядом вперед, вдих. Відходимо назад, планка, чатуранга, видих, лікті 90 градусів. Собака мордою вгору, вдих. Собака мордою вниз, видих. Погляд поміж долоней, вдих, схрещуючи ноги, м'яко сідаємо на килимок. І видих, лягаємо на спину. Згинаємо праву ногу в коліні, підтягуємо коліно до лоба, скруглюючи спину, вдих. Видих, скручуємося. Коліно вліво, погляд вправо. Дихаємо, подовжуючи вдих і видих. Вдих, видих, розвертаємося. Підтягуємо ліве коліно до лоба, вдих, скруглитися. Видих, скрутка. Коліно вправо, погляд вліво.
Вдих, видих, повертаємося і лягаємо на спину. Шавасана. Розвертаємо руки долонями вгору. Знайдіть зручне положення для голови. Глибокий вдих. І з видихом відпускаємо все напруження, розслабляючи все тіло від кінчиків пальців до маківки. Все тіло і лице повністю розслаблені. Ви можете залишатися в шавасані подовше. Я вам дякую за цю практику, дякую, що доєдналися. Сподіваюся, вам вона сподобалася та була ефективною. Намасте, до зустрічі, па-па! Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також підписуйтесь на мене в інстаграм, де я проводжу онлайн заняття з йоги тривалістю 75 хвилин.